Медитація вдячність, розділ 2, серце і любов, проєкт 108. Ця медитація для активації позитивних емоцій та ресурсу серця, підвищення радості, усвідомлення цінності життя. З відкритим серцем сядь зручно. Заплющ очі. І навіть якщо твої очі заплющені, твоє серце випромінює добро, тепло і світло. Навіть якщо ти спиш, твоє серце працює. Навіть якщо ти злишся, твоє серце випромінює злість. Навіть якщо ти мовчиш, твоє серце говорить. Твоє серце вібрує, і ці вібрації розповсюджуються навколо тебе. Ці вібрації проникають у простір, в якому ти знаходишся. А інколи вібрації настільки сильні, що можуть піти далі на багато-багато метрів. І уявляй, як ти заряджаєш людей навколо. І, звичайно, це можуть бути не лише високі вібрації, але й низькі частоти. Тому дуже важливо відкрити своє серце, але перед цим наповнити його. Найпростіший спосіб наповнення серця – бути вдячною. Зроби глибокий вдих у груди, наче ти дихаєш самим серцем. Розкрий груди, подай вперед, випрям поставу. Ще один вдих і максимально легкий та повільний видих. Знову вдих і наповни своє серце чистотою. І повільний видих. Перенеси свій внутрішній погляд у серце. Уяви його як теплий центр світла і любові. І з цієї точки, з цього центру, згадай, як сьогодні сталося щось маленьке, але приємне. Це може бути усмішка, яку ти побачила у відображенні дзеркала. Можливо, це теплий напій, аромат якого заповнив простір навколо тебе. А можливо, ти схопила на собі погляд чоловіка, чи сміх дітей, чи просто ти їх побачила і відчула тепло у серці. Просто дозволь собі відчути вдячність за такі маленькі приємності. Вдихни в груди І відчуй, як твоє серце наповнюється теплом, як твої уста розширюються в посмішці. Видихни й дозволь цьому теплу розливатися по всьому тілу. Дозволь енергії текти без перешкод. А тепер згадай людину, якій ти вдячна. Це може бути не одна людина, а декілька осіб, просто яким ти останнім часом дуже вдячна. А можливо, ти й не думала, що потрібно бути вдячною. Згадай, хто тобі зробив комплімент, хто тебе пригостив кавою, хто тебе запросив на вечерю, на зустріч у кіно. Просто уяви перед собою людей, яким ти вдячна. Це можуть бути батьки, друзі, діти, колеги, сестри, незнайомці, яким ти щиро вдячна. Посміхнись цим людям у серці і надішли їм промінь вдячності, наче ниточка з твого серця закручується і відправляється в дорогу. Вона проходить крізь стіни, через міста, можливо, навіть через країни, озера, океани та гори. І ця ниточка доходить до самого серця людей, яким ти вдячна. Їхнє серце відкривається та приймає твою вдячність. Просто уяви, як твоє серце розширюється в цю мить. Красуне, не бійся своєї чутливості, не бійся своїх сліз та емоцій, які можуть підступити. Твоє серце живе, ти жива, ти натхненна, ти глибока. Продовжуй уявляти, як твоє серце розширюється, а вдячність торкається інших людей, подій, усього твого життя. А зараз згадай людей, яких ти зустрічала в своєму житті. Це може бути сотні людей, тисячі людей. Відчуй об'єм свого серця. Побач, яке воно неймовірно безкрайнє, яке твоє серце глибоке та вмістке. Уяви, як сотні ниточок виходять з твого серця золотистим кольором, розходяться в різні сторони і відправляються до тих людей, з якими хоч раз в житті ти пересікалась. Зрозумій, наскільки твоє серце вмістке.
Зрозумій, що ти можеш надіслати кожному промінчик вдячності і з вдячністю передати любов. Візуалізуй, як твоє серце розширяється і розширяється, яке воно переповнене від любові та вдячності, яке воно натхненне, і як від нього золотистими ниточками відправляються тисячі любовних послань. Дихай, наповнюй груди повітрям та видихай, дозволяй потоку проходити через тебе. Відкривай груди наповну, не блокуй енергію. Відчуй, як вдячність та любов стає простором, у якому ти живеш. Золотисті ниточки окутали тебе з усіх сторін, відправилися в дорогу. І простір, в якому ти знаходишся, весь світиться. Він випромінює тепло та вдячність, радість. Зроби ще декілька глибоких вдихів і повільних видихів. Відчуй спокій і радість у своєму серці. Безумовну любов. Подякуй собі за те, що ти знайшла цей момент для тиші та з'єднання зі своїм серцем. За те, що ти знайшла собі час, щоб надіслати сотні вдячностей. Знай, твої послання запущені по всьому світу, і їх вже почали приймати на іншій стороні. Збережи цей спокій, наповнення протягом дня, і коли ти будеш зустрічати на вулиці людей, подумки надсилай їм вдячність за те, що вони є, за те, що ти одне одна у світі, за те, що тобі є з ким поспілкуватися, провести час, поговорити, посидіти, побігати, поплавати, дізнатися щось цікаве. Кожній людині є бути за що вдячною. Щомиті наповнюй своє серце вдячністю і розповсюджуй її як вайфаєм. Красуне, коли ти будеш готовою розплющити очі та з відкритими очима передавати та нести далі по світу любов, вдячність, розповсюджувати тепло, тоді відкрий очі.
Я вдячна тобі за те, що ти прослухала цю медитацію, що ти отримала від мене меседж, який далі йде по світу. І я дуже дякую тобі за твою любов. Я тебе обіймаю. З любов'ю, Slavetna. Гарного дня, спокійного, теплого, вдячного, наповненого.